Слава Богу, що Он здесь, і ми здесь, не? То є саме важне, і як Слово Боже каже, що де вас двоє чи троє во ім'я Моє, то я серед вас. Ми будемо дякувати Богу, бо вже треба йти до роздумів, молитися. Я думаю, що у нас усіх є подяки, чи ні? Є у нас подяки. Сестра, дякую Богу за молитву. Я думаю, що ми все молимося одні за других. Даже апостол Павел, який був великий чоловік, але казав, щоб молитися за нього, щоб двері проповіді Євангелія були відкриті. Чуєте добре? Слухайте, не в телефоні позирайте. Двері були відкриті. Чому? Тому що противників много. І тому, я думаю, ми, коли в різних обставинах, кожен із нас бувають різні трудності, переживання, ми молимося і тому дякуємо Богу. І у нас є нужди всіх, чи ні? І подяки, і нужди. І як тяжко Богу це розібрати в тому, чи легко? Я думаю, що Бог, написано, ще не є слів на язикові, а він уже все знає. Тут є записка така, щоб помолитися, така особенна, що в когось є в утробі двойнята, не знав у кого, і одна з дитини маленько хвора, щоб Бог зберіг і другу дитину, щоб були діти здорові. Я думаю, всі ми батьки, які маємо дітей, всі хочемо, щоб діти були здорові, правда? А Бог хоче, щоб ми були духовно здорові. І для того нам посилає таку прекрасну можливість, що ми можемо слухати Слово Боже, вникати в нього, читати, провіряти себе. І я би хотів теж прочитати Слово Боже, на кілька ми живемо в таких обставинах життя, які деколи впливають на нас. І тому апостол Павел, за якого було сьогодні много сказано, який був покликаний, через якого Бог відкрив тайну строєння церкви, і навіть дещо затронув такої о вічності, о тому, що деколи для нас дуже цікаво. І тому написані такі слова. Я буду читати Фесалоникійцям 5 голову, така мало цікава глава, і декілька стишків я прочитав, де написано і так. «О временах же и сроках нет нужды писать к вам, братья, ибо сами вы достоверно знаете, что день Господень так придет, как вор ночью.
Ибо когда будут говорить мир и безопасность, тогда внезапно постигнет их пагуба, подобно как мука родами постигает имеющую во чреве, и не избегнут. Но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как вор. Ибо все вы сыны света и сыны дня, мы не сыны ночи, не тьмы. Итак, не будем спать, как прочие, но будем бодрствовать и трезвиться, ибо спящие спят ночью, упивающиеся упиваются ночью. Мы же, будучи сынами дня, да трезвимся, облекшись в броню веры, в любовь, шлем надежды спасения, потому что Бог определил нас не на гнев, но к получению спасения через Господа нашего Иисуса Христа, умершего за нас, чтобы мы, бодрствуем ли или спим, жили вместе с Ним. Поэтому увещевайте друг друга и назидайте один другого, как ви і робите то. Цікава історія того повіствування, яке апостол Павел каже, де він говорить, що от ми з вами живемо в такий час, коли кожен по-різному приділяє время. Ми тут чекаємо, коли ся війна кінчить, ні? Дехто чекає, коли буде мати здоров'я, дехто чекає час, бо треба йому десь їхати. І я думаю, із перших днів, коли Христос був з учнями, то учеників теж цікавило час. Помните, як там написано після Воскресіння, коли вони зібралися, що вони задавали, яке питання Христу? Не все ли время восстанавливаешь ты царство Ізраїлю? Їх цікавило то, тому що прийшов Месія, вони слідували за ним, він творив знамення, чудеса, помагав. В одно время написано, Слово Боже каже, його розп'яли, вони були розочаровані, все потеряно, кажеться. А Христос там тим двом чоловікам, які йшли, каже, о, несмысленные и медлительные серцем, или не читали ви то, що написано в Слові Божому, що так має бути, Христос має прийти, його розіпнути, Він їм так говорив, але вони не розуміли, і Він воскресне, але вони то не розуміли. І сьогодні ми живемо, коли такий час, коли вже пройшло почти 2000 років, коли ми задаємо питання, коли вже прийде Христос? Коли прийде Христос? Хто знає?
А коли я піду до Христа, хто знає? Га? І коли ми не знаємо того определення, то що нам треба робити, га, брат? Що треба робити? Павел каже, що о временах і сроках не є нужди писати. Ібо день Господень так прийде і каже, як тут написано, і коли будуть говорити мир, безопасність, але далі він говорить так: но вы, братья, не во тьме, чтобы день застал вас как вор. Оказується, ми, пізнавши Бога, ми повинні чекати кожен день, що переходу в вічність. Сьогодні передо мною брат казав, що є дві вічності. Вічність з Христом і вічність без Христа. І тому ми з вами, пізнавши Бога, до чого ми стремимося, чим ми цінимо, де много раз, от вчора ми вечір читали таке, де там нам брат прочитав, каже, коли наш дом, та хижина розрушиться, то ми маємо жилище від Бога на небесах, дом нерукотворенний вічний. Як то розуміти? Молитвений дім розрушиться, наші дома розрушаться. Що розрушиться, кажіть? А? Коли наш дом, эта хижина розрушиться, то ми маємо жилище на небесах, дом нерукотворенний вічний. І як би прекрасно було, якщо б ми кожен день думали, що то все може на землі закінчитися, а перед нами вічність. Я думаю, що ми б інакше проводили життя. Як було сьогодні сказано, що ищите прежде Царство Божие і правди, остальное приложиться. То не означає, що скласти руки, ніч не робити. Апостол Павел каже, мої руки ті, які тут є, вони много чому послужили в труді для того, щоб не бути комусь у тягость. Він сам робив фізично для того, щоб другому помочи. Але в своїй житті в кінці він каже, як? Для мене жизнь Христос, а смерть приобретение. Павел, неужели смерть для тебе приобретення? Коли ми хочемо продовжити життя, коли ми хворі, лічимося, ми хочемо бо щось помочи, то є все правильно, це неправильно. Правильно жити, правильно строїти, правильно робити, то все правильно. Але що цінність була в нас лічно більше пізнати Бога. То, що Бог нам дав, щоб посвятити для Нього. І тому, коли в різних обставинах, в трудності, Бог нам виходить на зустріч, і ми кажемо: о, слава Богу! Але я думаю, що кожен рано, кожна секунда мого життя і вашого, то є за що дякувати Богу чи ні. А саме більше є дякувати Богу за те, як тут написано, що прийшов Христос. Він умер для того, щоб ми жили. І Христос прийшов для того, щоб виконати волю чию свою чи батька свого.
Він каже, я прийшов, щоб виконати волю Отця, а наше життя, щоб виконати волю ту, яку дав нам Бог через жертву Сина Свого Ісуса Христа. І тому, як Павел каже, о временах і сроках не є нужди, будуть трудності, проблеми, але ви, браття, не во тьме і сестри, но во світі, ібо день Господень прийде. І настане такий момент, де написано при гласі Архангела, трубі Божої, мертві воскреснуть прежде, а ми живі і змінимося. Коли так буде? Знаєте, сьогодні є різні теорії пришествия Христа, восхищення церкви, люди по-різному оцінюють. Але ми розуміємо також, як написано, ми не предупредим умерших, но вони прежде нас воскреснуть і зміняться, ми змінимося. Значить, виходить, щось буде другое. А пришествие Христа буде на гору Єлеонську, де написано усі, але Він прийде вже з ким? Со святими своїми, якими Він буде сочитуватись на облаках, ту невісту, яку Він родив на Голгофі, яка послідувала за Ним, яка не ходить во тьмі, а у світі, тому що Христос є світло і Слово Його є світло, де написано «Слово Твоє – світильник ноги моєї і світ стезі моєї». Воно направляє нас до вічності, можливо, не світить як прожектор, але коли ми обращаємося до Нього, то воно дає нам просвіт, і ми видимо, куди йти. Ми з вами щасливі чи ні? Коли будемо самощасливі? Як умремо? Вот іменно, якщо ми є в общенні з Богом на цій землі, як вже я сьогодні сказав, де Павел казав, для мене жизнь Христос. Коли то життя було в нього з Христом? Тоді, коли били його, тоді, коли гонили, коли побили камінням, витягнули його як мертвим, прийшли браття, він устав і пішов далі. Коли він переніс усього, коли він сказав вже істечення народа, я за всіх переживаю, молюся. І много раз він каже, моліться ви, але я молюся о вас. Його життя було в трудностях, в іспитаннях, переживаннях. Але він колись каже так, не можу хвалитися кимось, похвалюсь таким чоловіком, знаю, в тілі, вне тіла, він був десь там узятий, він чув неізречені слова. Він каже, тот, який чув, каже, я не можу хвалитись, разве тільки немощами. І тому, коли в нього були трудні моменти в житті, по-різному люди говорять, а він каже, я молився, щоб Бог забрав ту немощ. Але Бог каже, не сила моя і слава моя являється в немощі. І тому, коли я немощен, тогда силен. Не тобто, коли фізично я слабий, коли знемогаю, Коли я відчуваю, як Слово Боже каже, блаженні нищі духом, тому що вони будуть багаті в Ісусі Христі. А нищета в чому? Коли ми приходимо до Бога, коли ми кличемо Його, коли ми просимо, щоб Він наповнив моє серце, коли я хочу жити з Ним, тому що Він возлюбив мене, як сьогодні було сказано, Він відкрив двері спасіння, а ми, як Його овці, де далі написано, а овці мої слухаються голоса моєго і за чужим не йдуть. І тому хай Бог поможе мені і вам зрозуміти, який ми голос чуємо, куди ми йдемо, що ми робимо, чи виконуємо волю Отця Небесного, яку Він нам залишив на землі, а воля Його є освящення наше, і щоб жити з Ним і славити Його. І тому о временах і сроках не є нужди писати, тому що рано, ці вечором, ці в полночь прийде Христос, ми повинні бути готові чи ні? Тому що написано і так, двоє будуть на постелі, двоє будуть на кровлі, двоє будуть у полі, один береться, другий оставляється. Я не говорю, що Бог буде якось ділити, але говориться в тому, що будуть різні обставини, люди будуть у різних моментах. Але саме важне є, як колись один чоловік сказав, я іду, Бог мене кличе туди, а ти залишайся тут. А що казав той чоловік? Не оставлю тебе, я йду за тобою. І далі вони прийшли до Йордана, і каже Ілля, залишайся тут, бо я йду далі, Бог кличе. А він каже, не оставлю тебе, тому я йду. І коли вже перейшли Йордан, він задає питання, що ти хочеш від мене, що ти так за мною ходиш? Помните, перед тим сини пророчі казали, твій хазяїн буде взятий. Він каже, мовчіть, я теж знаю, що буде взятий. Але перед тим взяттям каже йому, Ілля, що ти хочеш? А він каже, я хочу силу, яка на тобі, щоб вона була на мені вдвойне. Ілля подивився і каже, трудного ти просиш, тому що не від Іллі то залежало. Але каже, як увидиш, як я буду взятий, то буде тобі написано, прийшла огняна колесниця, забрала Іллю, вони розлучилися, він каже, отець мой отець, колесниця Яковлева, і Бог Ізраїлів забрав його. Єлисей залишився, але коли підійшов до Йордана, взяв і ту милоть і каже, де Бог Іллі? Он тот самий, слава йому! Сьогодні тот Бог наш самий, той, який умер, який воскрес, який являється одесную Отця, ходатаєм за нас, тобто Ісус Христос, який віддав своє життя за мене і за вас, ці стоїть цінити тим спасінням, яке Він нам дав, і обіцяє вічність для нас, де Він казав, вже було сказано, де я, там і слуга мій буде.
Хай Бог благословить нас, хай Бог нам нас зрозуміти, времена і сроки не для нас, вони є во власті Бога, а моє життя й ваше бути готовим постійно для встречі з Господом, коли Він буде піднімати церкву свою, щоб вмісті з нею, Вселенську церкву, за яку Він умер, за яку прийшов на землю, Він її буде забирати і піднімати силою Духа Святого, того, як Він сказав, не оставлю вас сиротами, я йду до Отця, умолю Отця, і Він пошле другого утішителя, який буде з вами і у вас. І сьогодні я говорю вам і собі, чи утішає мене Дух Святий, чи я маю общення з Ним, чи я, можливо, зайнятий чимось, і времена, і сроки я наблюдаю, коли, як що буде. Я би хотів покликати всіх нас, щоб ми оцінили своїм положенням, своїм спасінням, тому що ми не во тьмі, а во світі, а наш світло є Ісус Христос. Слава Йому! Є за що дякувати Богу, є кому служити і слідувати за Ним, щоб начату жизнь твердо сохранити до кінця. І тому хай Бог благословить нас, хай Бог поможе нам виконувати волю Його там, де ми є. Що ми можемо зробити? Мало можемо. Якщо ми в малому будемо вірні, Він нам дасть більше є. А Богу нашому слава. І тому принесемо Йому подяку, принесемо свої нужди, скаже Йому: Господи, можливо, я так давно не мав общення з Тобою, так би хотіло порадуватись Духі Святому, щоб Твоє помазання, воно, яке помазало колись, як сьогодні було сказано, та перша любов, яка ізлилася Духом Святим в наших серцях. А далі написано: достигайте любві, ревнуйте у дарах духовних, щоб Бог проявляв славу свою через нас, щоб ми не були байдужими, тому що я хочу сказати, Христос прийде за ким? Якщо перший раз прийшов для того, щоб спасати, то Слово Боже каже, другий раз прийде за тими, хто піднімає свій взор на небо за ожидаючими. Давайте будемо ожидаючими і стремитись за ним. Схиляємося перед Богом, йому слава повіки. Амінь. Благословенно ім'я Твоє, Господь. Ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день, що Ти дав для нас, що ми могли прийти на це місце і прославити ім'я Твоє. Над нами мирне небо. Ти даєш все необхідне для житті благочестя. Слава Тобі! І плюс до того всього Ти відкрив нам тайну спасіння через Сина Твого Ісуса Христа. Слава Тобі!
Ти дав нам часть Духа Святого, який в наших серцях, Духа від Тебе, Господь, який нас веде, направляє, учить, Господь, наставляє, облічає для того, щоб нас приготовити для переселення. Слава Тобі, Господь! Дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти говорив до нас сьогодні. Дякуємо Тобі за всю церкву Твою Вселенську, яка сьогодні призиває Тебе, за всі помісні церкви і за нашу церкву. Ми дякуємо Тобі за кожне серце, яке є на цьому місці. Ти знаєш мислі, движення і все. І тому прошу Тебе, дай нам Твій страх, Твою любов, щоби ходити перед Тобою, славити Тебе, величати і виконати волю Твою, як Ти, Ісус, виконав волю Отця Свого Небесного. А воля Твоя є освящення наше і приближення, щоб вникати в себе в учення, Господь, щоб перебувати в Слові Твоєму, тому що Слово Твоє дає жизнь, дає, Господи, напутствие і відкриває нам будущность. Слава Тобі, Господь! Ми дякуємо Тобі за все. Ти бачив підняті руки з подяками, але живя на цій землі, у нас є трудності, переживання. Ти знаєш ті, хто знаходиться на одрах болезні, вдома, в лікарнях. Господи, благослови їх, укріпи їх Духом Святим. А тому, хто Ти поміг, Господь, Ти чув уже благодарності. І сестра дякує за молитви, за все. Господи, ми молимося друг за друга. Можливо, не наша велика молитва і сильна, але ми до Тебе йдемо, бо Ти наш Батько, слава Тобі. Ти знаєш цю записку, нужду за тих діток, які в утробі, Господи, де за них мама і батько переживає рідні. Господи, Ти той, який зціляєш, дає здоров'я. Яви свою славу і помилуй, Господь. І стареньких братів, сестер наших, які на одрах болезні, які вдома в старості, укріпи їх, поддержи, а нам дай сили, Господи, ту, Господи, часть жизни, де Ти даєш фізичне здоров'я, даруєш одежду, посвятити для Тебе, щоби, Господи, славити Тебе, а в тій славі получити спасіння для душі своєї, якої Ти дав, і зберегти його до кінця. Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани, а за милість Твою, за любов, да будеш Ти прославлений, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.